Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі. Зустрічайте наше крутезне новеньке надходження. Це Audi Q5 2016 рік. Це крайній рестайлінг, чистий 16 рік у техпаспорті. Автомобіль прибув до нас зі Штатів. Q5 Audi на трьохлітровому турбомоторчику, 3 літра TFSI, 20 колесо, повний привід Quattro та, звісно, коробочка автомат. Автомобіль у нас у наймаксимальнішій комплектації. Вигляд він має просто чудовий, він повністю обслужений від і до. Друзі, подивіться, як він круто виглядає. Мінімальне пошкодження по штатам. Погнали по комплектації. Автомобіль у нас у повному S-лайні, скло все рідне та оригінальне, включає лобове, адаптивне світло, денні ходові вогні, парктроніки спереду, ззаду, камера заднього руху. Класна гума, безключовий доступ на всіх дверцятах, повний електропакет, друзі, пам'ять сидінь, усі склопідйомнички, електробагажник, акустика Bang Olufsen, сліпа зона, шкіряні сидіння, подивіться, в якому стані. Дуже класний стан з електроприводами, датчики світла, датчики дощу, шкіряне мультикермо, воно не перешите, воно в оригіналі, круїз, підрульові перемикачі, 170 пробігу, ніяких помилок, мультимедієчка на нашій мові, має Bluetooth, камеру заднього руху, навігацію та багато чого іншого. Підігріви, клімат двохзонний, вибір режимів їзди, старт-стоп, регулювання мультимедієчки, друзі, запуск з кнопочкою. Ззаду просто ідеальний стан, взагалі ніяких нарікань, чорна стеля, панорамний дах, дуже круто виглядає. Друзі, стан в автомобіля просто ідеальний. Обслужена, сіли та поїхали. Ми на вас чекаємо. Максимальна Audi Q5 вже у продажу.